Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайданам порвемо, правду й волю в своїй хаті разом ми відстоїмо.
Шевченківські дні. Так, йдемо в бібліотеку. Дітки, ми з вами вже знайомі, ви вже були на екскурсії в бібліотеці, так? І ви знаєте, що це бібліотека, в бібліотеці є читальний зал, ви якраз тут е, книжки бачите, так? А чому називається бібліотека, ми з вами минулого разу говорили?
Бо тут багато книжок. Бо тут багато книжок і писав.
Так, правильно. Тому що бібліо – це книга, а тека – це склад, де складають книжки. Бібліотека означає місце, де є багато книг.
Багато-багато.
Так, багато-багато книг. Дітки, а сьогодні яке у нас свято?
Восьмого березня.
Скоро буде день народження Шевченка. Ось-ось буде день народження Шевченка. Сьогодні свято весни. Так, свято весни, тому що все пробуджується, все оживає. Можна сказати, день мами, день жінки, день дівчинки, день всього прекрасного, день розквіту природи, день очікування сонечка і всього самого найкращого. А що ми дуже-дуже чекаємо? Що ми дуже чекаємо? Вся, вся Україна чекає. Перемоги, звичайно, перемоги. Так, молодці. Дітки, ви тільки що сказали, що скоро буде день народження Тараса Григоровича Шевченка. Ви знаєте, хто такий Тарас Григорович Шевченко?
Да. Це хто перші вірші?
Правильно. І як ми ще його називаємо?
Тарас Шевченко.
Тарас Григорович Шевченко – геній українського народу. Він і поет, він і письменник, він і художник. Коли ви підростете в старших класах, я вас ознайомлю з дуже цінними двома книжками, але це буде потім. Зараз у нас, от дивіться, ось тут у цих двох томах зібрані картини Тараса Шевченка, бо він, крім того, що був видатний поет, він ще був надзвичайно талановитим художником. І тут знаходяться його картини. Ну, не, не справжні картини, справжні картини знаходяться в музеї, а тут сфотографовані його картини вже поміщаються в цих книг. Так. Дітки, скільки років виповнилося би Тарасу Григоровичу Шевченку? Так.
двісті десять.
А десять років назад йому ми святкували двохсотріччя. І до двохсотріччя ми в школі проводили акцію, кожен клас дарував бібліотеці Кобзаря. Кобзар – це Шевченківська праця, це його твори. І залучені були всі класи, і не тільки класи, а е, і вчителі дарували. Наприклад, оцей кобзар подарував нам голова села Василь Іванович Гавриш. Бачите, от, з його підписом. Е, ось такий кобзар у нас є. Так? Е, хочу ознайомити вас ще з таким кобзариком. Це у мене один з улюбленіших кобзариків. Називається «Дитячий кобзар». З дуже гарними малюнками. Ну, це моя дочка подарувала <laughs> цей, цей кобзар. Дуже-дуже красивий, ви його знаєте, бачили.
Я не бачила.
Подивіться, ось такий кобзар. Тобто кобзарів випущено в Україні дуже-дуже багато різними виданнями. Знатися, хто випустив цей кобзар, де його надрукували. Ми відкриваємо, ми відкриваємо книжечку на титульній сторінці. Дітки, титульна сторінка – це там, де написано назва книжки, унизу написано, де надрукували цю книжку, в якому році. Бачите, тут написано дві тисячі чотирнадцятий рік, е, якраз десять років назад. І у місті Львові цей кобзар видрукований. А ось цей кобзар, подивимося, де він був видрукований. А цей кобзар був видрукований у місті Донецьку. Ще тоді Донецьк не був захоплений е, росіянами. А зараз, на жаль, Донецьк захоплений росіянами. А тоді, бачите, який гарний кобзар вони там видрукували у дві тисячі восьмому році ще. Е, і я би зараз вам ось так передам, щоб ви кожен потримав в руках кобзарика, тому що вони є різні, великі, маленькі, бачите, всього у нас тридцять кобзарів різних видань, різних років. Ось ви так берете і передаєте. Берете і передаєте.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя
З тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Оце, я так їх бережу, оці старенькі, я їх нікому не даю, тут підклеєний він вже. Е, і тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Чи нас з Тетяною Павлівною не було, як вже були
Бачите? Є.
Да.
кобзарі.
<laughs> Так. А це з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року.
шістдесят три роки, шістдесят три роки.
Так. Тобто оце найцінніші оці кобзарики, які пройшли, багато-багато дітей навчалося з них.
Книжка старіша, як ми.
І от Тетяна Павлівна, коли вчилася в школі, вчилася з таким кобзариком, і Надія Григорівна, і я ще коли була ученицею, ще були у бібліотеці ось такі кобзарики.
Ми хочемо подякувати Валентині Васильівні за таку гарну змістовну розповідь і за те, що вона зберігає е, творчість Тараса Григоровича Шевченка у його книгах, що ми мали можливість доторкнутися сьогодні до джерел цієї творчості.
Дякую вам, що ви такі розумні, що ви любите Шевченка, що ви любите його творчість, що ви вчите його віршики. А хтось знає на пам'ять розказати віршик або декілька рядочків?
Нащо мені чорні брови, нащо мені карі очі?
О, гарно, дуже гарно. А в мене теж є улюблений вірш.
Я цей, я цей вірш розказувала колись.
Послухай.
У мене теж є улюблений вірш «Садок вишневий». Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Так? От будете ось так плугами йдуть, йдуть співаючі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Плугатарі з плугами йдуть, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
<laughs> Вечеря біля хати, вечірня зіронька встає, та соловейко не дає. Вони читали це.
Єва такий гарний подаруночок приготувала. Єва, а кого, що ти там написала? Скажи. А хто його написав?
Тарас Шевченко.
Молодець, дякую. Мені дуже приємно, що ти саме такий подарунок Соня підготувала. Давай ще один подаруночок від Діанки. Діанка, покажи, що ти намалювала і написала слова. Так, вірш Тараса Григоровича Шевченка, так? Ну, щоб здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Знать от Бога, і голос той, і ті слова ідуть між люди. Дякую, гарний подарунок.
Це наша кімната.